Вправа 4.31. Подайте вираз у вигляді дробу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас m відняти 9, що ділиться на m плюс 3 плюс 3. Ну, запишемо так. Спочатку запишемо як m плюс 3. А m плюс 3 можна записати, перенесемо плюс 3. M плюс 3 можна записати як m плюс 3 перших. Бо m плюс 3, що ділиться на 1, це буде m плюс 3. Ну і відняти залишиться 9, що ділиться на m плюс 3. І це дорівнює. Щоб відняти ці дроби, запишемо перший дріб так, щоб у нього знаменник був m плюс 3. Для цього потрібно і чисельник, і знаменник помножити на m плюс 3. То ми одержимо тоді у чисельнику m плюс 3, що множиться на m плюс 3, потім і залишиться відняти 9. А в знаменнику записуємо m плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, m плюс 3, що множиться на m плюс 3, це буде m плюс 3 у квадраті. Записуємо m плюс 3 у квадраті. Мінус 9 можна записати як 3 у квадраті, що ділиться на m плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо у чисельнику різницю квадратів двох виразів. Це можна записати як добуток різниці цих виразів. Тобто ми записуємо m плюс 3 мінус 3 різницю на їхню суму на m плюс 3. То якщо сума, пишемо плюс 3. А в знаменнику записуємо m плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках сума плюс 3 і мінус 3 дорівнює 0. То записуємо тоді в дужках залишиться тільки множник m, що множиться, а в других дужках буде m додати, а 3 плюс 3 це буде 6. А в знаменнику записуємо m плюс 3. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в чисельнику m, що множиться на m, це буде m у квадраті. Додати m помножити на 6, це буде 6m. А в знаменнику записуємо як m плюс 3. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас 6m у квадраті, що ділиться на 3m плюс 1, відняти 2m плюс 4.
Тут мінус винесемо за дужки і запишемо той вираз, що в нас є, у вигляді дробу. Отже, перший дріб у нас тоді буде 6m у квадраті, що ділиться на 3m плюс 1, потім відняти. Так, отже, якщо ми винесемо мінус, то у нас буде не мінус 2m плюс 4, а буде 2m мінус 4. І якщо ми його поділимо на 1, то у нас залишиться 2m мінус 4. Перед дужками знак мінус, то у нас якраз і вийде мінус 2m плюс 4. Ну а зараз, щоб відняти ці дроби, потрібно зробити, щоб знаменник у другого дробу був 3m плюс 1. Тобто і чисельник, і знаменник потрібно домножити на 3m плюс 1. Є? Ну що ж, то записуємо тоді, що ми одержимо. У чисельнику буде 6m у квадраті. Далі відняти 3m плюс 1, що множиться на 2m мінус 4. А в знаменнику записуємо 3m плюс 1. Це і є спільний знаменник, і це дорівнює. Ну що ж, будемо множити, то ми записуємо як 6m у квадраті відняти. 3m спочатку множимо 2m мінус 4, 3m помножити на 2m, це буде 6m у квадраті. 3m множимо на мінус 4, це буде мінус 3 на 4, це 12m. Далі 1 множимо на 2m мінус 4, 1 помножити на 2m, це буде плюс 2m. 1 множимо на мінус 4, це буде мінус 4. В знаменнику записуємо 3m плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, перед дужками знак мінус, розкриваємо дужки, міняємо знак доданків на протилежний. Записуємо у чисельнику як 6m у квадраті. Далі було 6m у квадраті, перед дужками мінус стане мінус 6m у квадраті. Було мінус 12m, стане плюс 12m. Так, далі було плюс 2m, стане мінус 2m. Було мінус 4, стане плюс 4. А в знаменнику записуємо 3m плюс 1.
І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику сума 6m у квадраті і мінус 6m у квадраті дорівнює 0. Викреслюємо їх. І в нас залишиться тоді 12m мінус 2m, це буде 10m, плюс 4, а в знаменнику 3m плюс 1. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Подайте вираз у вигляді дробу. В першому завданні записуємо як m у квадраті плюс 6m, що ділиться на m плюс 3. У другому завданні це 10m плюс 4, що ділиться на 3m плюс 1. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.